Дорогі мої, рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде про найулюбленіший мій томат, номер 1 в рейтингу моїх томатів, це томат ІНКАС.
Щороку я висаджую цей гібрид в себе на городі в досить великих кількостях, і в майбутньому, думаю, може взагалі перейду на оцей один вид помідорів, тому що мені найбільше він подобається. Він просто шикарний помідор. Отак красиво доглянуто він росте, як бачите в кадрі, це на городі моєї тітоньки Олександри Федорівни. Обрізаний, підв'язаний, гарненько все, навіть і просто шик. А от в мене трохи друга ситуація. Я своїми трьома роботами і купою різних справ трохи його занехаяла. Але на урожайності це не особливо воно сказалося. Рясні, трохи валяються на землі, трохи в бурині заросші. Але хороший урожай, бачите, і дружнє достигання. В цілому я задоволена.
В цей гібрид я закохана з першого урожаю, з першої дегустації. І тепер він мій однозначно фаворит. ІНКАС низькорослий.
Кущі висотою десь до 70 см, самі кущі розгалужені. Коли починають наливатися і дозрівати помідори, можуть ламатися гілки під вагою плодів. Тому бажано його підв'язати. Але в мене 50 на 50. Трохи підв'язано, а трохи валяється на землі в бур'яні. Термін достигання. Я би назвала його середньостиглим. Хоча в деяких інструкціях на пачках пишуть ранньостиглий. Порівняно з Соліросо він середньостиглий. Початок масового достигання припав десь на кінець першого тижня серпня.
Достигають інкаси дружньо, масово, збирати це просто насолода для очей. Перші плоди десь по грам 100-120, а наступні, відповідно, будуть дрібнішати. В цьому році перші плоди ще крупніші, ніж в минулому. З підживлення використовувала деревну золу під корінь при висадженні розсади. А ще при першій обробці ридомілом в бак до нього додавала добриво подовжувач цвітіння від Петерс.
Від хвороб обробляла профілактично два рази тільки ридомілом, ніяких інших препаратів не використовувала в цьому році. І, як бачите, урожай збираємо, помідорки є, гарні, рясні, великі, то що треба.
Під час збору урожаю інкасів я особисто отримую і естетичне, і моральне, і якесь таке ментальне задоволення. Просто я В захваті від цих томатів, від їхньої форми, від того, що вони вродили, від того, що є результат моєї роботи. Скажу вам такими простими, примітивними словами, я просто кайфую поміж них, бо це мої друзі, я з ними дружу і мені дуже приємно знаходитись кожен раз поруч своїх рослин. Насправді це дійсно дуже приємно, коли ти працюєш і от маєш такі результати, і задоволена ними, задоволена собою. І якось життя таке трошки стає світлішим, не дивлячись ні на що.
Далі щодо захворюваності. ІНКАС схильний до хвороб, як на мене. Треба дивитися, вчасно обробляти відповідно до умов, відповідно до вологості. Якщо заливає дощами, потрібно давати їм провітрювання, обрізати лишні листки, вчасно обробляти, і тоді не буде проблем. Але якщо на це все забити, то можна втратити урожай. От зараз є деякі ознаки фітофторозу, але вже на такому етапі достигання це, як на мене, не критично. Обробляти їх фунгіцидами в цьому сезоні я вже не планую. Ще часто мене питають щодо пасинкування низькорослої помідори. Низькорослу помідору я не пасинкую взагалі. Не шукаю там справжні пасинки, не справжні, я її просто не пасинкую. Якщо вправляюся, вистачає часу, просто підв'язую, обрізаю лишнє листя. Це коли в мене дійсно є до цього час. Але отак і в мене вони хоч трохи в буряні, але нормально виросли, на 50% підв'язані і нормально все. Ще мене часто запитують, чи я збираю з них насіння. Так, в першому поколінні я насіння збираю. Оцих, що я посіяла перший раз з заводської упаковки, я з них зберу насіння, на наступний рік вони будуть отлічні помідори, без втрати властивостей своїх гібридних, але вже з них насіння я брати не буду. Тому що з кожним поколінням оці властивості гібрида, вони втрачаються.
Можливо, якісь моменти в своїй розповіді я упустила, тому прошу задавати питання в коментарях. Залюбки на всі дам відповідь.
Бачите, є помідорки з впуклим кінчиком і з випуклим.
От той самий ІНКАС, але трошки різний зовнішній вигляд, капіточку. Ще одна дуже суперова властивість цього томату – це його транспортабельність. Можна хоч в стіну кидати, він такий тверденький і разом з тим дуже ніжний на смак. От якось воно так поєднується, що транспортабельний, лежкий, довго зберігається, а от на смак такий ніжний, кремоподібна в нього консистенція. Солодкуватий, кислинки я от в ньому не відчуваю. Хоча теж пишуть, що солодкуватий з кислинкою. Я не відчуваю цієї кислинки, він приємного такого солодкуватого помідорного смаку, як ото є помідори, що не кислі. І не містить отаких в собі жорстких прожилків біля плодоніжки, немає в нього такої зелені твердої. Для мене це найоптимальніший томат для всіх видів консервації і томатопродуктів. Підходить і квасити, і маринувати, і для кетчупа, і для томатного соку. Зараз подивитесь, який він на розрізі. Бачите, насіннєва камера маленька, багато м'якоті і немає жорстких прожилків. От така насіннєва камера зовсім маленька і багато м'якоті.
Такі добрі помідори дуже оці. Купляйте всі. А, смакота.
Так як я їх трохи продаю, то вони користуються дуже гарним попитом і завжди в ціні, порівняно з іншими помідорками. Дякую вам всім за увагу, мої дорогі. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей!